Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні таке маленьке, коротеньке відео. У мене завтра перший виїзд на рибалку. У мене тут собака вон здичіла, бігає. Хочу вам показати, просто це не реклама, хочу показати, які я купив свої такі трошки цього сезону. Хочу перейти на другі корми, другі boiles. Так що заказав собі отакі ряд бойликів таких ccmoon. Оце, бачите, boiles прикормочні, палетки 6-мм. От на ПВА такий мікс, бачите, теж заказав. Ось, ще такі є палетки, теж 3-мм. Зараз брав просто на холодну воду, коли починаємо. Ось такі буду пробувати, бачите, 12-мм. Теж 12-мм від ccmoon. Це 15-мм. І паста. Бачите, така порадили мені знайомі рибаки, що дуже файно використовувати таку пасту. Клас. О, в мене песик, щось там сталося з ним. Тобічко мій маленький. О, бачите, який в мене вовкодав такий. Ах. О, покажись, маленький вовкодав. Бачите, який в мене. <laughs> Вовкодавка такий мій. Він на рибалку теж їздить зі мною. Ну, продовжуємо далі. Дивіться, з цього сезону фірма Гаш. Так, від фірми Гаш. Ще раз повторюсь, це не реклама. Від фірми Гаш ось такі вони, бачите, нові гачки. Цього сезону вони випустили. Я побачив, був на Fort Fishing, на великому рибному фестивалі в Празі. Ось купив попробувати, бачите, такі вісьмірка. І самі більші, що я взяв, це мені порадили ще шістка. Більших я не використовую. Потім поводочний матеріал. Бачите, від них теж сказали, що це новинка. Поводочний 20 лібів, де 20 9 кг і теж 20 ЛБ 9 кг. Є один з покриттям, а один без покриття. Так що будемо пробувати, будемо дивитися на цьому. Пізніше. О, дивіться, як моя собака там балдіє. О, який вовкодав в мене, бачите?
Поїхали далі. Потім ось така чеська компанія Super Afes. Afeos. Або як. Це нова компанія. Вручні виробляють з 2022 року компанія. Це не реклама. Вони предложили отакі мені boiles, бачите, бойлики з такою якоюсь есенцією і такі ж самі попапи. Це теж в них новинка цього року. Будемо користуватися. Просили мене, якщо буде якийсь результат на ті boiles, щоб я їм послав на сторінку. Так що побачимо, пошлем. Потім взяли ось такі від JV Bites. Ось такі 24 boiles в джіпу, бачите, будемо пробувати. Такі, як, я не знаю, як чесникові, не чесникові. Ну, побачимо. Так. А, швестка чесник. Це є синя сливка і чесник. Будемо пробувати оцей. На вудочки свої і на катушки цього року мені знайомий з Німеччини порадив взяти Технікум. Shimano Технікум. Ось таку жилку. 28-ки не було, так я взяв тридцятку. Ось, бачите, три катушки і три жилки по 300 метрів. Казали, що досить, досить файна, використовують супер. Ну, попробуємо. І, друзі, вам скажу, що минулий рік під кінець сезону я купив, знайомий з Праги, знайшов оці boiles від Nikl. Це є boiles, як то кажучи, з кормового буряка. Досить були робочі. Це є прикормочні boiles. Ще взяли ми дві пачки ось таких 14 мл. Бачите, теж те же саме, але насадочні. І 18 мл ми взяли, теж насадочні такі з буряка. Потім взяли манго папи від Nikl. Ось такі. 14-го. Взяли чилі персик. Ось такі десяточку. І ось такі, що ми взяли чесникові. Зараз на фідер, на холодну воду, я думаю, що на карасика піде. І взяли дві консистенції теж до цієї, якби нам мені порадили до цих попафів. Так, купили ми собі таку кобру.
Бачите, ручна робота. Це була новинка 24-го року. Вона має, не знаю, чи 44 чи 24 грами. Дуже легка, карбон. Бачите, така під 26 чи 26 boiles. Ось, дивіться, така. Це є теж чеська значка. Непогана. І потім ще теж взяв собі на початок сезону, бо в мене дві підсаки вже порвалися. Я собі знайшов ось таку підсаку від RCG. Це є словенська. Бачите, ручка велика, тверда, тут ще одна йде. Один поплавочок, бачите, такий. І потім голова метрова зі сіткою. І має встроєних, бачите, теж два зразу поплавочки отут. Так що, кажу, друзі, слідкуємо за відео. Рибальська сезона на каналі Kolja Fishing починається. Поїхали!